Нещодавно у Києві пройшов фінал відкритого кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту. Понад 700 учасників зі всіх куточків України взяли у них участь. Лише 40 потрапило до фіналу. Серед них є і троє представників військової частини 2269. Богдан Гарькавий говорить, що змагання з кросфіту стали викликом собі та власним можливостям.
Змагання включали три тури. Перший і другий етап онлайн, а третій етап це був фінал у місті Києві. Проводився з 12 по 14 липня. Взагалом в змаганнях приймали участь близько 700 спортсменів, але до фіналу попали 40 кращих чоловіків та 10 кращих жінок, а також була третя категорія військовослужбовців поранених.
Військовослужбовці різних військових формувань, цивільні, чоловіки, жінки, а також захисники, які отримали поранення або мають інвалідність, змагалися у спритності, силі та витривалості на межі власних можливостей.
Підготовка була виснажлива, тренування кожен день, по одній, по дві тренування в день. Ну, доволі серйозний рівень змагань, тому треба було готуватися дуже, дуже сильно і дуже витривало. Найбільш складний був саме фінал, тому що в суботу було три комплекси силових. І, як ви розумієте, після трьох комплексів за ніч восстановитися було дуже-дуже тяжко. І на утро ти, ну, доволі таки крепатуру відчував по всьому тілу. В неділю було ще два комплекси, тому фінальний був в бронежилетах, тому фінальний, напевно, був найскладніший.
Змагання включали 5 комплексів. Останній усі учасники виконували в бронежилетах, розповідає військовослужбовець Ігор Дудка.
Наприклад, фінального комплексу це були і пістолетики на одній нозі, і гребний тренажер, і гантелі, трастери з гантелями, випади з гантелями, бьорпі, підтягування на перекладині. Загалом в фінальному комплексі було 13 вправ.
Для Володимира Суржика змагання з функціонального багатоборства стали першими у його спортивній діяльності. Тож те, що спортсмен опинився серед 40 найкращих, стало справжньою несподіванкою.
На самі перші змагання з кросфіту. Я сам займаюся іншими видами спорту. Для мене це було як виклик, чи спробувати, чи вийде в мене, чи ні. Я спробував, у нас було три етапи, два етапи онлайн я пройшов.
І попав у фінал. Я був дуже радий цьому, скільки тренувань було в мене кожного дня. Я працював, працював, і в мене вийшло туди попасти в цей фінал. Дійсно складно, дуже велике фізичне навантаження приходить на тіло, що ти його просто не відчуваєш вже потім після всіх комплексів. Що за день було 3 комплекси, там по багато вправ, що ти вже просто не міг <laughs> нічого говорити.
До першої двадцятки у фіналі змагань також увійшов ще один олександрієць – тренер Родіон Плетенко.